Привіт, я Андрій, мені двадцять років і я ром.
А я Оля, мені дев'ятнадцять, я теж ромка.
Часто у нас буває відчуття, що нас не чують, не бачать, не дають нам шансу, знайомо, але ми з тобою не невидимі. У нас є голос і є права.
Ми хочемо поділитися з тобою простим, але дуже важливим гідом. У ньому є речі, які маємо засвоїти, адже вони додають сил і впевненості в собі.
Усі ми і ти також маємо десять умовних сил. Ось кілька з них. Перша – знай свої права. Ти маєш право бути почутим, право на участь, на освіту, на роботу, на гідність.
Друга – працюй з іншими. Зміни не роблять наодинці. Ми сильніші разом.
Третя – освіта і робота для всіх. Неважливо, як тебе звати і звідки ти. Якщо ти маєш мрію, ти маєш і право на шанс втілити її в життя.
Четверта сила – ламай стереотипи. Не дозволяй іншим визначати, хто ти.
П'ята – твої потреби мають бути враховані в політиці. Те, що важливо для тебе, має бути в рішеннях, які ухвалюють для всіх.
Ми розробили дружню версію офіційного документу Ради Європи «десять сил». Завантажуй за лінком у біо повний гід у пі ді еф. Читай, використовуй, ділися з друзями. Там ще багато корисного.
Бо ми більше не чекаємо, що хтось прийде і змінить усе за нас. Ми діємо самі.
У тебе вже є голос. Використовуй його і створи те суспільство, в якому хочеш жити.